Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Жовтень починається дурно, закінчується ударно. Щойно почав, пролунав вибух на Червоній площі поряд із Кремлем. Сьогодні Червона площа буде закрита для відвідувачів. Відразу написали РосЗМІ. У Москві вкотре пролунали вибухи. Попередньо російську столицю атакували невідомі дрони одразу після підписання Путіним указу. З 1 жовтня по 31 грудня привезуть 133 тисячі росіян. У той же час Москва горить. Спершу російські ЗМІ повідомляли, що вибухи пролунали на підступах до російської столиці, зокрема в Хімках і інших районах Підмосков'я. Згодом з'явилася про бавовну та задимлення у трьох військових об'єктах та поряд із Кремлем. Поблизу Кремля осколками посікло взвод росгвардійців, який вишукувався для здачі народу. Дрон влучив прямо по них. 12 загиблих, ще 20 поранених через загрозу небезпечних об'єктів у аеропортах Москви ввели план «Килим». Він означає, що роботу летовищ обмежили, адже літаки тут як не відправляють, так і не приймають. Також в будівлі підрозділу поліції особливого призначення ОМОН Росгвардії знову почалася пожежа. Також зафіксовано займання на території однієї з військових частин, а також казарм ФСБ. Загинуло понад 98 військових РФ за цей ранок та обід. Крім того, поранено 49. Серед цивільних втрат немає. Втім, у русі ж пропаганди своя реальність на цей рахунок. За даними телеграм-каналів, атаку координував та коригували прихильники Навального. Масових бунтів немає. Втім, колишні військові, які підтримали Навального, спільно з вірними Пригожину вагнерівцями мстять режиму і досі. Через півроку після смерті Навального у той же час удари по місцях російських армії запускає безпілотники позитивно впливають на безпеку українських населених пунктів. Про це розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Дійсно, на півдні є мінімум кілька локацій. Давайте додамо у цей список і Чауду. Звичайно ж, це Єйськ, це Приморсько-Ахтарська, це основні майданчики, звідки ці шахеди запускаються. Невелика передісторія, пам'ятаєте, по Єйську було влучання в полігон, звідки шахеди ці запускалися. Також було знищено і операторів оцих безпілотників. І тоді на якийсь певний час, скажімо так, Єйськ перестав нас турбувати. Сьогодні ворога знову відновив звідти бойову роботу. А відповідно у Сил оборони знову з'являється нова мета для того, щоб завдати удару у відповідь, сказав він. Речник зазначив, що російська окупаційна армія щодня завдає ударів по території України. Зі свого боку Сили оборони України також вживають заходів, щоб зменшити вогневий тиск противника на регіони. Думаю, що та робота, яка проводиться силами оборони, буде і далі проводитися. Знову таки не забуваємо про систему С-300, ешелонована протиповітряна оборона, треба зазначити на цій локації, тому не завжди наші бойові комарі можуть пролітати. Це ті реалії, які є, але з іншого боку враховувати, якими темпами йде наш розвиток безпілотних систем, які виділені сьогодні в окремий вид Збройних сил України, то я думаю, Що результати будуть хорошими. Результати, які дійсно зменшать тиск і на фронт на півдні, і відповідно на мирне населення. Тому всі локації відомі, робота проводиться, удари будуть продовжуватися, сказав Братчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.